Курс «Бізнес-аналіз в ІТ двадцять двадцять п'ять». Чому, можливо, у нього унікальність?
Великий виклик є в спеціалістах, і зрозуміло, що мало хто готовий прямо з студентської скам'ї брати готового спеціаліста. Очевидно, що їх треба донавчати, про яку би сферу ми з вами не говорили. В мене от зараз працює студент, він вже вчиться на п'ятому курсі, і він жодного разу не був фізично в аудиторії університету. Враховуючи все це, ми розуміємо, що потрібно підтягувати рівень фахівців навіть на вході, для того, щоб вони були здатні максимально швидко братись до практичних бізнесових задач, проєктів, які ставляться перед нами нашими клієнтами. І в двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, компанія вирішила, що потрібно інтенсифікувати свою роботу саме з точки зору підготовки фахівців, тому що їх раптово стало на ринку значно менше в силу абсолютно, ну, комплексу причин, різних причин. І ми відкрили таку академію, власну, назвали її CyberIn, і в основному вона працювала на підготовку аналітиків для центрів управління кібербезпекою, пентестерів, а інколи ми брали, ну, людей, які підходять там на аудиторів. І з розвитком нашої компанії в напрямку розробки власного програмного забезпечення ми прийшли до того, що нам потрібні бізнес-аналітики. Очевидно, що вони є на ринку, очевидно, що є сертифікаційні програми, які готують подібних спеціалістів, але ну, тут потрібно розуміти, що людина, яка має практику, і людина, яка обвішана сертифікатами, це, знаєте, як є старий жарт, що людина, в якої є фотоапарат, це фотограф, а людина, в якої є флейта, це людина, в якої є флейта. Да, от. Так і з бізнес-аналітиками, що можуть бути люди з сертифікатами, і це просто люди з сертифікатами, а нам потрібні фахівці. І це призвело до того, що ми вирішили запустити власну навчальну програму, де люди з базовими навичками, ну, тобто має бути якась дуже базова підготовка в ай ті-сфері.